Де?
Звернення, будь ласка, підіть отримайте.
Я хочу бачити дії. Роман, хочу бачити дії.
Підіть отримайте. Якби ви хотіли дії, якби ви хотіли дії, ви би, Світлана Олексіївна, прийшли би адекватно.
Коли ви будете робити ці дії? Ну, викличте Островську, і хай вона поїде в колишню будівлю РЕМу і з'ясує, чому немає досі світла.
Дивіться, дивіться, ви хочете сюжет, то так і скажіть, що ви хочете реальну допомогу.
З'ясуйте, Роман, з'ясуйте, скільки таких випадків в Красилові, як моя мама.
Пані Світлана, Світлана Олексіївна, ви хочете сюжет, робіть сюжет.
З'ясуйте, будь ласка, бо в мене складається враження, що ви чекаєте летального випадку, летального наслідку.
Якби вам потрібна була би допомога, якби вам була потрібна допомога, да, ми би з вами сіли і поговорили.
Мені потрібна допомога. Я вас вчора цілу ніч викликала, цілу ніч повідомила, що моя мама інсулінозалежна, що інсулін вже гарячий. Ви чекаєте якого летального наслідку? От Михайлюк сидить регоче. Що вам смішно? Ну що вам смішного?
Де хто регоче? Що бачите, що я сміюсь?
Ну він сидить сміється. Бачила. Я добре бачила.
Олексійовна, я
Вам смішно? От знов смієтеся. Ну що?
Інсулінозалежних громадян.
Ну що тут смішного?
ви дивіться, ви дивіться.
Ну що тут смішного? Кажіть, що смішного?
Мазурок Світлана Олексіївна, послухайте сюди.
Ну що смішного, Михайлюк? Бачила, бачила. Те, що моя мама хвора, це смішно?
Послухайте сюди.
Ну це смішно?
Гончаленський Микола Костянтинович
Серйозна проблема.
Це смішно, питаюся.
ззаді знімає. Знімайте, знімайте ці сюжети.
Питаюся, це смішно? Ну вам смішно, що моя мама інсулінозалежна?
Поснімаємо ще про вас.
Підводимо підсумки. Особи, які позиціонують себе з поліцейськими, тікають на службовому авто 0982, відмовилися мене вислухати, а також прийняти та надати поліцейські послуги щодо охорони прав та свобод людини і протидії злочинності. Про що я буду повідомляти адекватних уповноважених осіб і про правову кваліфікацію злочину їм стане відомо. Сьогодні у нас